Hallo, hallo und herzlich willkommen auf meinem Kanal. Сьогодні хотіла би з вами розглянути таку коротку історію Persönliche Informationen, тобто особиста інформація. Розповім вам трошки про себе, ну і вивчимо деякі нові німецькі такі речення і нові слова. Зараз на початку я вам прочитаю цілком цей текст, а потім розглянемо кожне речення. І так, розпочнемо. Hallo, ich heiße Anna. Ich bin vierzig Jahre alt und komme aus der Ukraine. Ich wohne in Swinemünde. Ich arbeite als Marketingfachfrau. Ich spreche Deutsch und Polnisch. Und ich tanze und lese gerne Bücher. Така коротка історія про себе. А зараз розберемо кожне речення. І так, перше речення, так, то є Hallo, всі ми знаємо це є привіт. Ich heiße Anna, то мене звати Анна. Це дуже просто. Далі. Ich bin vierzig Jahre alt und komme aus der Ukraine. То значить, що мені сорок років і я родом із України. Далі. Ich wohne in Swinemünde. Я живу в Свіноуйсьце. Ich arbeite als Marketingfachfrau. Я працюю маркетологом. Marketingfachfrau, то есть як спеціаліст маркетингу, а Frau, бо я як жінка, так? То я жіночого роду, жінка, яка працює як спеціаліст маркетингу. Marketingfachfrau. Далі. Ich spreche Deutsch und Polnisch. То значить, що я розмовляю німецькою та польською мовами. І останнє. Ich tanze, то значить, що я люблю танцювати. Und lese gerne Bücher. Так, це gerne, воно підходить і до танце, і до lese. То значить, що я люблю танце, танцювати, і lese читати Bücher, книги. То значить, що я танцюю і люблю читати книги. Так? Ich tanze und lese gerne Bücher. Це такий дуже-дуже простий текст. Це така особиста інформація. На підставі цього коротко ви завжди можете, можете представитися комусь, так? Тобто просто то на початку ви називаєте своє ім'я, далі ваш вік, звідки ви, де живете, чим займаєтеся, якою мовою розмовляєте і що любите. Просто запам'ятайте ці такі корисні, так? Ich heiße – ваше ім'я, ich bin – ваш вік, und komme aus. І тут ви називаєте, звідки ви приїхали. Далі ich wohne, тобто значить, я живу і де. Наступне, ich arbeite als, так, наприклад, я працюю як, так? Або ви можете сказати ich bin і далі ваш, попросту ваша професія, так? А, наступне, ich spreche, то значить, що я розмовляю І далі ви називаєте мови, які є. Якщо ви, коли ви вже будете на такому трохи вищому рівні, так, то вже буде рівень там B два, C один, то там вже є інне слово, там не spreche, там beherrschen. Але то вже трохи складніше. На початку просто запам'ятайте, ich spreche Deutsch, Polnisch, English, тут все одно. Ну і останнє то ich tanze, я танцюю, ich lese Bücher, я читаю, так? Або, наприклад, ich mag Musik, мені подобається музика. Тут ви можете казати що завгодно. Таке маленьке, коротеньке представлення, так, маленька, коротенька інформація о ва-, про вас, як ви можете швидко представитися і правильно. Маю надію, що це відео було дуже корисне для вас. Читайте, повторюйте, запам'ятовуйте і спробуйте написати то саме тільки про, тільки про себе. Bis zum nächsten Mal.